Переходимо по посиланню. Відкривається у нас голубенький сайт Handy.com. Тут у них ще може відкриватися така реклама. Закриваємо її. Далі необхідно вказати своє ім'я. Ім'я. Друге ім'я. Друге. Вказуємо свій email. Далі вказуємо свій zip-код. І вибираємо ваш primary service, тобто що ви надаєте. Handyman, наприклад. Get started. Потрібно вказати американський мобільний номер. Далі потрібно вказати вашу справжню адресу. І тут написано, що ви робите. Також необхідно вказати, скільки років оплаченого досвіду у вас є. Вводите свій промокод, чи ви є власник або наймаєте інших. Ні. Працюємо самостійно. Давайте так. Wall repair – це ремонт стін. Tile, marble, countertop work. Можете плитку міняти, класти. Так, вибираємо. Technology Service – це підключення, інсталяція якихось там речей. Так, видалення снігу, наприклад, я не роблю. Smart Home, підключення термостатів, ще там щось. Roof and Gutter Maintenance – це ремонт, обслуговування дахів та водостоків. Маєте високі драбини, можете їх з собою возити, маєте на чому, вибираєте і працюєте. Дуже прибуткова ніша. Power Washing. Потрібно мати власну мийку, типу керхера в нас це. Pool service. Дуже жирні заявки були на початку сезону, там по $300, по $400 за те, щоб підключити обладнання і почистити басейн. Plumber. Робите plumbing. Будь ласка. Так, Painting and Wallpaper. Так. Moving and Junk Removal – це вивіз сміття і переїзд.
Не знаю, для junk, для сміття потрібен якийсь великий truck. І для moving а потрібен великий truck, тому думайте, чи це вам потрібно. Light fixture, установка люстр та ремонт. Lawn care – це обслуговування газонів. HVAC – це іде в них обслуговування кондиціонерів, якщо ви можете це робити. Home Theater, Home Improvement, Holiday Light, Hanging and Mounting. Картини повішати там якісь. Garage Door Installation. Так, збирати меблі. Чистка. Electrician. Door locks. Concrete – це бетонні роботи із цеглою. Компуктер і network сервіси. Ну, якщо ви займаєтеся cleaning ом, наприклад, прибираєте, то вибираєте cleaner. Carpentry work – це робота з деревом. Appliance repair – це ремонт, наприклад, морозильних камер, холодильників, посудомийок і так далі. Можете це робити, вибираєте. Також тут для тих, хто займається cleaning ом, є fabric cleaning. Тобто потрібно мати якесь обладнання. Скільки років? Так. Більше 5 років. Ми ж професіонали. Submit your application. Так, нам потрібен номер телефону. Зараз, одну секунду, я загуглив номер телефону. Номер телефону, номер телефону. Так, є. 209. Якщо на нього ще ніхто не реєструвався, 237 04 50. 209 237 04 50. Next. 2345. Ну, не знаю. Chicago Ave 2 City Chicago. Zip code 60623, наприклад. Ілліной. Так, окей. Submit your application. Що це тут таке? 209, 200, цифру пропустив, 237. Добре. Submit. Все, ви відправили свою заявочку. Зараз щось відбудеться. Потрібно пройти background check. Background check – це необхідний крок, ви його перейти не можете. Тут у нас ви підтверджуєте своє ім'я, перше, друге, zip-код, номер телефону, вводите свою адресу.
Що тут у нас є? Date of birth, так. І ваш Social Security Number. Давайте я попробую щось загуглити. SSN. Так. Беремо наш номер 987 65 4320. Це тестовий Social Security, тому так, вводимо наш. Так, нам треба якийсь там бути трохи старшими, ні, ми ж професіонали. Так. Ставимо галочку "Я потребую копію мого background check у, на яка буде агенція там вона дасть". Так. Тут теж буде потрібно завантажити ID Image and ID Verification. Це потрібно. І тут теж я розумію, що, натискаючи цю кнопку, я підтверджую, що я прочитав і розумію загальні повідомлення тут і згоден їх використовувати електронний підпис і демонструвати мою згоду. Так, тиснемо Submit. Бачимо, що тут є проблема, тому що SSN є невірний. Окей. Знайшов ще якийсь номер, давайте пробуємо його. 4, 5, 7, 5, 5, 5, 4, 62. Так. Давайте спробуємо. О! Ну, що там? Тепер нам дає можливість скачати application. Download the app. Далі відкриваємо цей app. Вибираємо собі Android, натискаємо кнопочку, нас перенаправляє на Google Play і дає нам скачати оцю програму Angi Service for Pros. Тиснемо кнопочку Install. Відкриваємо. Так. Нам потрібно дозволити використання GPS, тому що Angi воно перевіряє потім, як ви прибуваєте до клієнта, коли ви в дорозі, коли ви в клієнта, коли ви залишаєте клієнта, тому це необхідно. Вибираємо перший пункт. Так, і тепер у нас тут ми вказуємо цей номер телефону, який ми використали.
Get PIN code. Так. Вони зараз відправили на цей номер телефону, який ми вказали під час реєстрації. Читаємо це все, що тут написано. Ставимо галочку Confirm. Підтверджуємо. Також тиснемо, що ми акцептуємо, підтверджуємо цю всю угоду. І тепер у нас ми бачимо наш. Тут зверху є status bar 75% complete. Значить, читаємо. Ви зараз у waitlist і прямо зараз. Але ми відправимо вам email, як тільки ви будете готові відкрити application і закінчити свою заявку. Тут є статті, які можна почитати. Я думаю, ця інструкція буде зрозумілою і легкою в роботі. Сподіваюся, що у вас waitlist у не буде. Ну, цей waitlist, це особисто в мене був там на кілька днів, поки я чекав, поки прийде мій background check, прийдуть результати перевірки, і після цього вже тоді можна приступати до роботи. Тут є теж payment, ви можете почитати, погортати. Тут є Angi Service Support. Повинна бути кнопочка для зв'язку з оператором. Це червона кнопочка. Ви пишете ваше ім'я при реєстрації, ваш імейл, телефон. Пишете, що ви хотіли. У вас зараз там, наприклад, не буде Booking ID, тому ви пишете NA. When I can start work. Наприклад, так. Да, і ви можете там запитатися їх там про щось. Тому пробуйте. Все у вас вийде.